Вітаю вас, діти! А ви любите взимку гратись на вулиці? Ой, я чую, хтось плаче. А хто це плаче? Так це наша знайома Марійка. Марійка, чому ти плачеш? Що сталося?
Мене вже друзі чекають на подвір'ї, гуляти звуть. Але я не знаю, що в таку зимову пору року одягати.
Так і справді, друзі вже чекають на Марійку, а Марійка не знає, як зібратися їй взимку на вулицю, який треба одягати одяг. Так давайте допоможемо Марійці правильно зібратися на вулицю. І зазирнемо до її шафи і виберемо їй той одяг, який потрібен взимку одягати, щоб не замерзнути. Я буду називати, а ви повторюйте за мною. Так, в нашій шафі ми дістаємо штани, светр, чобітки, шапку, шубку, шарфик, рукавички. Ой, знову Марійка плачеш. Але Марійка знову проблема, вона не знає, як правильно одягатись. Давайте їй допоможемо. Одягає Марійка штани, светр, чобітки, шапку, шубку, шарфик і рукавички. Це все, діти, зимовий одяг. Повторіть, зимовий одяг. Ось і Марійка вже зібралась на прогулянку, зустрілася зі своїми друзями. Вона вже не сумна, а весела, тому що вона, ми допомогли їй правильно зібрати на вулицю, одягнути правильно одяг. Давайте ще раз повторимо, який же одяг вона одягла на вулицю. Штани, светр, чобітки, шапку, шубку, рукавички, шарфик. Вірно, молодці!